П'ятиденка чи шестиденка? Чи готові укриття? Як забезпечать харчування нашим дітям? Ці та інші питання хвилюють черкащан. Тому на розмову ми запросили заступницю міського голови Анастасію Чубіну, аби дізнатися, як буде відбуватися навчальний рік 2024-2025. Вітаю! Це програма «Актуальна розмова» і у студії сьогодні зі мною поруч заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Вітаю вас в студії.
Вітаю.
Ми сьогодні недаремно опинилися у стінах школи, адже до навчального року залишається все менше часу. Отож, про те, яким він буде, та про підготовку до нового навчального року 2024-2025 і будемо сьогодні говорити. Отож, пані Анастасія, незабаром розпочнеться навчальний рік, як я вже сказала. На якому етапі підготовка наразі?
Наразі ми на завершальній стадії і хочу сказати, що закінчилась якраз процедура прийому шкіл на предмет готовності до початку нового навчального року. Всі школи цю процедуру пройшли і можу констатувати, що всі міські 34 школи готові до того, аби прийняти учнів 1 вересня, точніше 2 вересня у своїх стінах.
Про навчальний рік ви вже згадували, що він буде дещо різнитися, і, зокрема, згадували про шестиденну форму навчання. Розкажіть трошки детальніше про це.
Дивіться, мушу сказати, що, мабуть, з початку такого важкого етапу, як коронавірус, дистанційне навчання, потім початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації, в принципі, кожен рік він має якісь певні особливості, певні виклики. Ми всі чудово розуміємо, що цей рік він так само буде мати і буде випробовувати на міцність всі галузі життєдіяльності, особливо це буде стосуватися закладів освіти, і ми чудово розуміємо, що ми заходимо в одну з найважчих зим в плані енергопостачання. Тому зрозуміло, що сьогодні ми шукаємо абсолютно різні варіанти того, як забезпечити життєдіяльність закладів освіти, тому що чудово розуміємо, що з відключеннями світла дистанційна форма неможлива, тому що елементарно графіки відключень світла в закладі освіти, в будинку, який знаходиться по ліву сторону, і в будинку, який знаходиться по праву сторону, це абсолютно різні графіки відключень. Тому наша задача забезпечити максимально очне навчання в світлу пору дня, тому що це єдиний варіант того, як забезпечити роботу закладів освіти. Тому зрозуміло, що розглядалися абсолютно різні варіанти того, як це зробити.
Станом на зараз ми рекомендуємо закладам загальної середньої освіти рухатися по звичному навчальному плані, тобто ми розпочнемо 2 вересня, в середині грудня ми підемо на канікули, які будуть тривати місяць, і потім розпочнемо знову навчання за п'ятиденною формою навчання. Це за умови того, якщо відключення світла будуть відсутні, або вони, скажімо, будуть мінімальними, будуть дозволяти працювати закладам освіти в зимовий період. Якщо ж ми розуміємо, що зима і відключення будуть достатньо тривалими, в такому разі ми будемо рекомендувати вносити зміни в навчальні графіки і в навчальні плани, і, відповідно, продовжити зимові канікули до середини лютого. І, відповідно, потім для того, аби закінчити навчальний рік 6 червня, ми будемо рекомендувати перейти на шестиденну форму навчання для того, аби, як то кажуть, надолужити той матеріал, який буде опущено. Також цього року ми відмовляємося від весняних і осінніх канікул. Це не дуже популярна міра, але вона є вимушеною, тому що фактично ми будемо мати цілий місяць зимових канікул, що дасть можливість зробити певну перерву. І таким чином ми абсолютно компенсуємо, тобто жодного дня канікул у дітей ніхто не краде, ми лише їх переносимо, і діти так само будуть мати місяць для того, аби відновити там свої сили і приступити до навчання. Зрозуміло, що такі заходи, вони є непопулярними, вони не сильно гарно там, скажімо, сприймаються. Ну, але насправді до такого варіанту доходять майже всі регіони України, що стосується західних регіонів України, там, скажімо, північних і так далі. Тому це є такі вимушені міри. Знову ж таки, перший семестр ми навчаємося точно по п'ятиденній формі навчання. Ми дивимося, яка ситуація буде, в які графіки відключень ми будемо мати на зиму, і виключно прийняття будь-яких інших рішень в основі їх буде лежати виключно наявність чи відсутність і тривалість графіків відключень. Тобто ми хочемо, звичайно, зробити все для того, аби залишити стандартну, скажімо, форму навчального року, навчатися за п'ятиденною формою навчання, закінчити навчальний рік 5 травня, 30 травня, але, звичайно, все залежить від того, яка ситуація буде.
Чи може школа сама приймати рішення навіть за умови нормального постачання електроенергії і перейти на шестиденну форму навчання за якихось своїх особистих причин?
Лише педагогічна рада закладу освіти визначає, в якому графіку вони навчаються. Тобто будь-які, скажімо, рекомендації департаменту освіти, вони залишаються рекомендаціями. Заклад освіти рішенням педагогічної ради встановлює структуру навчального року, і лише заклад освіти приймає відповідне рішення. Поруч з цим ми маємо декілька шкіл в місті, які, скажімо, навчаються на шестиденній формі навчання, які так само не мають весняних і осінніх канікул, і така, скажімо, таке навчання, воно відбувається, в принципі, вже роками, і це є така певна традиція закладу, тому нічого в цьому не бачу. Відразу хочу заспокоїти так само всіх вчителів, тому що читала чимало коментарів у Фейсбуці.
Навіть за умови продовження, скажімо, канікул, мова про переведення працівників закладів освіти на простой не стоїть. Тобто ми будемо забезпечувати заробітною платою, і це не буде, скажімо, там сказуватися на кишені наших вчителів.
З ваших слів ми вже зрозуміли, що школи стартують, в принципі, в нормальному графіку. А як щодо садочків, який графік планується у них?
Дивіться, садочки, вони працюють цілий рік, і вони не мають такого поняття, як там фактично кінець навчального року чи його початок, тобто вони працюють і в літній період. Зрозуміло, що кількість дітей влітку вона дещо падає, тому що це пов'язано там з компанією оздоровчою, там хтось їде до бабусь, дідусів, виїжджає з міста, але в цілому садочки працюють постійно. Зараз ми працюємо над тим, аби, скажімо, забезпечити певну енергонезалежність закладів дошкільної освіти, тому що вони працюють, скажімо, з 8 ранку і майже до 6 вечора. Тому вони працюють в звичному режимі. Звичайно, станом на зараз ми бачимо певний, з початку повномасштабного вторгнення, певний спад дітей. Тобто, якщо проектна потужність закладів дошкільної освіти – це близько 9200 дітей, то зараз остання комплектація, яку ми мали діючи на 26 травня, вона показує, що в нас в садочки ходить 7200 дітей. Станом на 1 вересня ми будемо мати нову комплектацію і, на жаль, тенденція йде на спад. Тобто, якщо раніше в нас діяли там певні електронні черги, так, і батьки боялися за те, що вони там можуть не попасти, чи не вистачить місць, то зараз навпаки ситуація така, що в дошкільних навчальних закладах дітей стає менше. На жаль.
А якщо от в садочках менше, то в школах як ситуація з цим?
Вона абсолютно відображається, скажімо, ну, такі от демографічні хвилі, тобто ми їх абсолютно бачимо. От, до прикладу, цього року ми набрали в перші класи близько 2300 дітей. Ну, зараз треба сказати про те, що іде великий потік внутрішньопереміщених осіб, тобто ми розуміємо, що кількість першокласників може бути більше, але поруч з тим, станом на зараз це майже на 300 дітей менше, ніж було минулого року першокласників.
Угу. А харчування, от, в принципі, минулого року зовсім недавно воно зазнало змін, реформа була харчування. Як воно буде відбуватися цього року за умови відключення електроенергії?
Ну, власне, треба сказати, що реформа харчування в закладах освіти вона почалася з 2021 року, і ми були першим містом в Україні, яке це впровадило і зробило. Дійсно, ми робимо все можливе для того, аби графіки відключень світла ніяким чином не вплинули На ті вже напрацювання, які ми маємо. Тобто, якщо ми говоримо про школи, то ситуація значно простіша, тому що це один прийом страв, і, в принципі, це не є великою проблемою. Тобто в нас проведені там консультації з харчувальниками, ми випрацювали там алгоритми, як це буде відбуватися. Дещо важча ситуація з садочками, тому що заклади дошкільної освіти зобов'язані харчувати тричі на день. Якщо ми не забезпечуємо харчування, то, відповідно, садочки мають перейти в режим роботи до 4 годин. Тобто ми прекрасно розуміємо, що цього ніхто допустити не може, тому що ну, фактично перевести садочки в такий режим роботи – це витягнути з економіки міста близько там 10-15 тисяч людей, які мають залишитися вдома з дітьми. Тому ми фактично за літо випробували на собі всі графіки відключень. При умові відключення там 2 через 2, то фактично це не сказується, і наші кухарі в закладах дошкільної освіти встигають приготувати по тому меню, яке є. Якщо ж графіки, наприклад, як 4 години не було, 2 є, то зрозуміло, що кухарям встигнути приготувати те меню, яке є зараз, ну, майже неможливо. Тому сьогодні ми <clears throat> розробляємо запасне меню, скажімо, такий варіант Б. Це меню ніяким чином не порушує там калорійність, не зменшує порцію, не зменшує там вміст м'яса, фруктів, овочів і так далі, але ми просто з цього меню забираємо такі от важкі затратні страви. Ну, наприклад, там ліниві вареники. Да? Тобто це страва, яка потребує там багато часу в приготуванні і безперервність процесу її приготування. Так? Або там, ну, там, до прикладу, да, якісь, ну, от, страви, які є дуже важкими. Да? Тобто натомість ми там замінюємо на страви, які є бистрішими в приготуванні і які можна приготувати за допомогою пароконвектомату. Тобто сьогодні в кожному закладі дошкільної освіти є пароконвектомат, який фактично ну, зменшує тривалість приготування цієї їжі. Тому ми це меню коригуємо, робимо такий запасний план Б, і в разі погіршення ситуації з відключеннями світла, коли наші кухарі не будуть встигати виконувати те меню, яке діє зараз, ми будемо просто переходити на це менш енергозатратне меню. Але в будь-якому випадку, я повторюся, ми не говоримо про зменшення порції, про зменшення калоражу, про зменшення вмісту там м'яса, фруктів, овочів, молочної продукції і так далі. Тобто просто страви будуть дещо замінені.
Так, зі слів пані Анастасії, ми зрозуміли, що харчування в принципі не постраждає, а загалом можуть підготувати і готують вже альтернативний варіант меню, який буде менш енергозатратним. Ще б хотіла згадати безпекову ситуацію, адже в Україні повномасштабна війна. Укриття, чи у всіх школах вони наявні, як цього року це відбувається, чи є ще школи, які десь ідуть в укриття, як цього року?
Дивіться, всі заклади і загальної середньої освіти, і дошкільної освіти, вони забезпечені укриттями. Так, у нас залишаються укриття, які, скажімо, коли заклад освіти бере в оренду укриття і використовує укриття там сусідніх установ і організацій. Такі ситуації залишаються, але вони абсолютно не є критичними і вони є допустимими, тому що коли заклад освіти, там, скажімо, не має будь-якого приміщення, яке підходить по вимогам, нормам до того, аби мати укриття, наразі це єдиний вихід того, як його використовувати. От, фактично я можу сказати, що це літо ми присвятили тому, аби розширити площі вже діючих укриттів, максимально їх збільшити, тому що, ну, я повторюся, що нам важливо цього року забезпечити максимально очне навчання, і зрозуміло, що тут, ну, скажімо, простіше тим закладам освіти, які мають велике укриття, вони зможуть навчатися там в одну зміну, це простіше. Коли заклад освіти, наприклад, там має 1000 дітей, а укриття в нього на 500 дітей, то зрозуміло, що тут виникають певні нюанси. Тобто максимально, де можливо було розширити площу цих укриттів, тобто от це літо і цей фактично рік ми присвятили цьому. От наразі в нас триває будівництво протирадіаційного укриття на території однієї із шкіл міста, і це також дуже сильно вирішить проблему забезпечення укриттями.
Тобто всі школи будуть навчатися в одну зміну, чи є ще школи, які навчаються в дві зміни через от нестачу місць в укритті?
В нас станом на зараз в зв'язку з реорганізацією одного закладу освіти в нас залишилось 34 заклади освіти комунальної форми власності в нашому місті, 17 шкіл будуть навчатися виключно в очну форму навчання, 17 шкіл будуть навчатися змішану форму навчання, виключно через місткість укриття. Тобто в кожному закладі ситуація із змішаною формою, вона різна. В когось, типу, діти будуть на дистанційці один день, в когось це буде 2 дні, хтось буде навчатися тиждень через тиждень. Але в цілому всі заклади освіти рухаються до того, що навчання має бути максимально очним.
А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні разом з заступницею міського голови Анастасією Чубіною говоримо про підготовку і, власне, про перебіг нового навчального року, який вже зовсім скоро. Ми вже встигли згадати ситуацію з укриттями, ситуацію з харчуванням. В принципі, всі школи майже готові, укриття у всіх є, харчування буде забезпечене. І хотіла б ще згадати, ви зазначали в соціальних мережах, що у школах міста будуть працювати офіцери служби освітньої безпеки. Яка їх місія, чим викликана така необхідність і як це буде працювати?
Маю зазначити, що це ініціатива, яка реалізується лише міською радою, але, скажімо, ініціатива виходить від Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України, Міністерства освіти. І це офіцери служби освітньої безпеки, це проект, який буде реалізуватися на території всієї нашої країни.
Зараз ми будемо мати фактично 25 офіцерів таких. Всі школи будуть забезпечені ними до кінця цього року. Відповідно, зараз офіцерів отримають школи, які мають найбільшу кількість учнів. Тобто всі школи були вибудовані в рейтинговому порядку від найбільшого до найменшого. І перші 25 шкіл – це ті школи, які мають найбільшу кількість учнів. Відразу маю сказати, що офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець, це новий, скажімо, там, член команди закладу освіти, який буде проводити певну превентивну роботу, який буде брати активну участь в вивченні, там, скажімо, безпекової ситуації, забезпечення безпечного простору, роботі по протидії, скажімо, булінгу і насильству. Тобто це от такі функції, які сьогодні покладаються на офіцерів безпеки. І маю сказати, що з бюджету міста на реалізацію цієї ініціативи не витрачено жодної копійки.
Ви сказали, перші 25 шкіл отримують таких офіцерів, а в майбутньому плануються от школи, які далі?
Звичайно, всі школи будуть мати офіцерів безпеки, але, скажімо, до жовтня місяця буде 25, і фактично до кінця цього календарного року всі школи міста будуть мати такого офіцера.
Наразі в школах впроваджують новий предмет «Захист України». Він якби не новий, а оновлений, правильно сказати. І освітяни вже почали підготовку. Розкажіть, що змінилося, що нового і чому він взагалі оновлений, чим покликана така необхідність?
Дивіться, з початку повномасштабного вторгнення багато було розмов про те, що потрібно змінювати і форму, і зміст цього предмету, його потрібно оновлювати. Знову ж таки, це ініціатива Міністерства освіти, тобто це реформа, яка буде йти по всій Україні. Станом на зараз основні, скажімо, такі новації – це те, що предмет захисту України не буде викладатися на території кожної школи. У нас буде визначено 3 осередки на місто, де будуть створені такі нові сучасні лабораторії, наповнені найновішим обладнанням. Ми отримаємо державну субвенцію, вона буде мати часткове співфінансування з міського бюджету, але ми будемо мати 3 школи, які фактично будуть визначені осередками, і раз в місяць учні з інших шкіл будуть приходити в цю школу на цілий день для того, аби, скажімо, відвідати урок захисту країни. Загалом в цих осередках буде працювати 12 вчителів, які вже пройшли навчання за оновленою програмою. Цікава новація того, що з цього року на предмет захисту країни не буде поділу на хлопці і дівчата. Тобто нові модулі, які розроблені, і нова програма, вона буде однаково викладатися і для хлопців, і для дівчат, і фактично вони будуть проходити це навчання разом.
Тобто тільки раз в місяць от в певного класу буде такий урок цілий день.
Але цілий день. Так, тобто вони на цілий день із свого закладу освіти їдуть в заклад освіти, де визначений цей осередок. Осередки визначалися в тих закладах освіти, які під час реформи 27-го року будуть профільними ліцеями. Відповідно, на базі цих шкіл і формувалися такі осередки.
Ви говорите, що це прям такі осередки, це буде більш практичні якісь уроки чи все-таки теоретичні?
Більш практична складова, вона буде дуже, скажімо, така оновлена програма, яка буде відповідати всім нашим вимогам. Тобто зараз в цих лабораторіях будуть і такі от навчальні FPV-дрони, і макети, скажімо, муляжі, тобто все, що необхідне для викладання таких дисциплін за найсучаснішими технологіями, це все буде в наших школах. Тобто це не буде, скажімо, навчання на, не знаю, там, на картинках, це буде безпосередньо практичні курси, які будуть проходити наші діти. Там буде і домедична підготовка, там буде і, скажімо, от такі більш технічна складова, да, як навчання на цих FPV-дронах. Тобто програма, вона абсолютно оновлена. Це те, про що говорили, там, скажімо, з 22-го року. І ось нарешті ми маємо практичне впровадження цієї програми.
Чудово звучить, дуже класно. <laughs> Ви от згадали, що, власне, готові вже 12 нових спеціалістів, але на вашій фейсбук-сторінці читала зовсім нещодавно, що чимало вакансій зараз для шкіл, садочків і так далі. Як зараз з цим ситуація? Чи багато вільних вакансій, чи багато спеціалістів, які хочуть зайняти?
Я вам маю сказати, що ситуація з кадрами, вона насправді критична. В школах ситуація менш критична, але великий запит є на соціальних педагогів, на вчителів англійської мови, на вчителів-початківців, на вчителів математики. На це є запит. Більш критична ситуація – це, звичайно, в закладах дошкільної освіти, тобто зараз ми маємо близько 150 вакансій. І це дуже багато. Тобто великий запит є на кухарів, великий запит є на медичних сестер, на вихователів, тому з цим є дуже велика проблема.
А чи впливає це на початок навчального року?
Ні, це не повпливає на початок навчального року. Повірте, що максимально роблять все можливе для того, аби ні батьки, ні учні або ж вихованці дошкільних навчальних закладів на собі це не відчували, але загалом це, скажімо, проблема адміністрації закладу і, ну, велика насправді з цим проблема. Зрозуміло, що проблема в закладах дошкільної освіти – це викликана певною невідповідністю навантаження заробітній платі. Ну, тому з цього року у нас діє програма виплат і доплат нашим кухарям, тому що, ну, фактично кухар в садочку до 1 січня цього року отримував близько 6 тисяч гривень заробітної плати. Тобто ми всі чудово розуміємо, що це фізично дуже важка робота. Вистояти день і приготувати, там, скажімо, на 150 вихованців в садочку 3 рази їжу, це важко фізично і це незаслужено і несправедлива заробітна плата. Тому зрозуміло, що в основу будь-яких кадрових речей і запитів лежить в першу чергу оцінка гідна грошова роботи того чи іншого спеціаліста.
А як вчителі ставляться до можливої шестиденної форми навчання? Чи проти вони цього, не проти, адже це більше навантаження на них, і в них залишається лише один вихідний, ну, умовно, якщо вчитися по 6 днів.
Дивіться, знову ж таки, ми вчимося 6 днів не додатково, а відпрацьовуючи місяць, який ми будемо мати додаткових канікул, якщо ми їх будемо мати. Тобто фактично це буде відбуватися процес відпрацювання того місяця, який фактично ми будемо мати вільним. Тому зрозуміло, що всі хочуть навчатися на п'ятиденній формі. Повірте, я не є виключенням того, що п'ятиденна форма там це краще, це зручніше, це звичніше, але, на жаль, ми маємо пристосовуватись до тих вимог, в яких ми живемо. І я думаю, що при всій критичності ситуації зі світлом, але це не найбільша проблема сьогодні в Україні, і я думаю, що разом із розумінням ми зможемо її подолати.
А наш ефір добігає кінця. Пані Анастасія, вам дякую за розмову, дякую, що завітали. Я нагадаю, ми говорили з заступницею міського голови Анастасією Чубіною, говорили, власне, про початок і перебіг навчального року. З'ясували, що укриття і школи готові до безпекова ситуація забезпечена, харчування забезпечено, готується новий оновлений предмет для всіх школярів «Захист України». І в цілому з'ясували, яким буде новий навчальний рік. Отож, а ми будемо завершувати. Читайте нас на ВІККА.ЮА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.